Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Їхали, була така похмура погода, а бачите, потрошки сонечко проглядає, воно лісова дорога позаду нас, тільки зайшли. І одразу нас зустрічає от такий маховичок. О! Гарний який. Трошки порепана шапка, але то нічого. Сьогодні теж взяли з собою один кошик. Ой, гарно. Одразу такий настрій, да, сонечко. Як я вчора, друзі, і казав, ми сьогодні поїхали подалі від міста. Більше шансів щось знайти. Це ми зараз знаходимось десь кілометрів 20. Не доїжджає гор на Франківщині. Більбоніс, пішли. Позаду мене. Пішли. Видно, що ночі пройшов дощик. Все мокре таке. Десь градусів 10 зараз. Ну, досить комфортно. От собаки засідались, вона попереду носиться. Ну що, друзі, подивимося, що ми сьогодні знайдемо. І, як завжди, обов'язково все вам покажемо. Ох і носиться, да? <laughs> А коли ми тут останній раз були? Що там в тебе?
Це польський.
Польський грибочок? О, ще й польський. Десь тиждень тому, напевно, да?
Ну, десь так.
Давай до кошика. Якраз в той раз нам ліс подарував скільки? 6 чи 7 білих грибів. Ну, досить гарно. Вчора дві штучки знайшли, і то один такий вже, одна шапка від нього гарно ніжку викинули. Ну, а другий так нормальний. Гарний тут ліс, але щоб дойти до грибничок, треба, от, бачите, от такі хащі пройти. Травичка більше, ніж по коліно. Що там таке? Катається, та? Жека полюбляє нас, да. На спині кататися. Жекльон, пішли. Що ти там вже почуяв? Пішли, Жека. Я вчора казав, що в мене як сідає голос. А сьогодні взагалі-то як під водою, Іріша каже, вже в неї є план лікування на вечір. Десь все ж таки протягнула. Ох, і тиша така. А дійсно.
Дійшли ми вже до тих місць, там, де можна маховики спокійно пройтись та й подивитися, пошукати гриби. Собаки побігають тут. А, та-да-да, зараз. Ух ти. Ага. Оно, ба, ще один.
Та я тобі його.
А, ну це і все. Цьому гаплик. А цей, ну цей нормальний. І воно ще один.
Думаю, також буде нормально.
На.
Угу.
Та, цей гарний. О, ще маховичок. Вчора непогано, да, так маховичків зібрали. А зараз, якщо не помиляюся, воно ще один стоїть чи ні? А ні, то не маховичок. Більбоніс, що ти там зупинився? Пішли. Червоні мухомори, воно один, другий, третій і четвертий праворуч там за більба. Ну, шанси у нас всі є сьогодні зустріти біленькі гриби. Багато мухоморів червоних зустрічаємо, але з біленьких поки нічого. І лисички трубчастої теж поки нема. А вона в цих місцях є. Ну що, друзі, привітайте нас.
І в мене
І в тебе?
тут два.
5 листопада, 25 рік. Є біленькі. Зараз покажу. І в тебе два, да? Ну, в мене один. У-у, друзі. Бачите, який? Ух, який же ж гарнюн. О! А ну в тебе? Ух ти!
Тут один, а от другий.
Такий колір шапки. От один. І воно другий поліз. Та ви що?
Може, тут ще є, треба подивитися.
Та-да-да-да-да. Ух. Отако, друзі, а? По білих грибах сезон 25-го року продовжується. Три гриба. Я впевнений, такий гарний. Більба, а ну йди сюди. Більбоніс! Більба! Уже Кирил вже навчився. А щось там учуяли. Якийсь запах. Так, ну-ну-ну. Може ще десь є.
Так, ну поки подивилися тільки три штучки. А, зараз цього зірвемо. О, хрустяш, чуєте? Отакий. Та гарний ви що. Такий білий грибочок. Так, прикриємо грибничку. От таких ще два білих гриба. Як вам? Та ви що? Ні того маємо гарних півкошика вже. От, настрій одразу, да, такий. Ну, всі знаєте, у нас і так настрій гарний, коли в ліс їдемо, собаки бігають, свіже повітря, ой, гарно. А тут ще такі грибочки, ну то передати не можу. Так, дивимось уважно. Може, ще попадуться. Ну тут ми два знайшли білих. І трошки праворуч 2 метри. Вже думали ти до Іріші, воно з собакинами. А тут, а бачите, ще один ховається. Ось він. У мосі. О! Отакий ще красень. Як вам? <laughs> Це ну просто дійсно фантастика. Ну такі гриби. Повторюсь, 5 листопада. Оно, Іріш, диви який.
Ух ти.
Гарний?
Та супер.
Отут, під цією ялинкою. Ми оті отут от знайшли зверху. Я до чого? До того, що треба отак от під ялинками, буквально під кожною, подивитися. Жикльон, як тобі? <laughs>
Затянув.
Та, ти що? Сказав зараз, тато піду шукати такі самі. Не. Та гарна знахідка, да? 4 біленьких на одному місці. Ну, от що маємо вже. Йдемо далі, подивимось, які ще у нас будуть знахідки. Та вже супер, да? <laughs> А от і трубчаста лисичка. Гарна, але чомусь тільки одна. Поруч не бачу. Ну така не підсохша, бачите. Тобто вони тут ще будуть. Ми зараз трошки повернули. Йдемо від цієї грибнички в іншу сторону. Ну там, до речі, лисички і є. Подивимось. Буквально хвилин 10. Недалечко тут. А де ви є? Ага.
Що там в тебе в руці?
А три лисички.
О. Я одну знайшов десь метрів 20 назад. Кидай. Ох, і червоних мухоморів, воно, бачите, ховаються під ялинками. Там далі вони йдуть. Тут треба уважно подивитися. Оно, не даремно, я ж казав, червоні мухомори – це ознака, що поруч десь можуть бути грибочки. О, біленький, але, напевно, йому аплик. Ану. Да, все бачите. Хоча і не храбочливий. Нехай залишається в лісі. Так, ану подивимось тут поруч.
Джека.
Воно, байріш. Зараз тобі покажу. Да, все йому.
Угу.
А тут треба отак розгортати, присідати, дивитися.
Да, вони маскуються дуже добре.
Та капець. Красунчики як ховаються, да?
Угу.
Так, давай, напевно, перейдемо яр. Підемо далі. Може, недалечко від лисичкових місць. До речі, там і білі можуть бути. Так що подивимося. Жекі, чекай нас. Що там?
Та дивлюсь, тут мухомори є, може.
А воно під ногами маховичок росте. О, ба. Три. Воно, один, другий, третій. О, а в тебе теж маховичок?
Угу.
Давай. Де вони тут? О. А ні, аплик. Цьому точно. О, третій гарний. Бачите, який. А воно ще один.
На мурашнику ростуть.
Да, це мурашник. Ха, диви. Прямісінько в мурашнику ростуть.
Дивись, Жека розтоптав трошки.
Ану. Ага, та нічого то. Одразу видно, чистенький чи ні.
Угу.
Давай. Та бачу, бачу я.
Чистенький.
Я ж тому і кажу. Так, потім почекаємо. А. Тут, Іріша, нічого не побачиш. Листечко, напевно, сантиметрів 15. Навалило, бачите, скільки.
Ну що там в тебе? Опа! В цих місцях отак і треба шукати гриби. Під ялинку. Ти бачиш, скільки листя, да?
Ага.
Тут такий участочок, що багато листяних дерев. Далі буде їх менше. Нічого тут не знайшли. Що далі підемо, тому що впевнений, щось тут ховається. Гарні місця, але стільки листочка. Бачите, далі вже нема стільки. Пішли, собакени, пішли. Тут же починається мох і трубчаста лисичка. Багато її тут. Є, да? Та в мене також. Зараз підійду. Ми все рівно будемо йти через це місце. Зараз до Іріші піду. А потім ми тут позбираємо. Багато, каже. Зараз іду до тебе. Ну, показуй свою поляну лисички.
Та он, ось, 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 дивись скільки.
Ух ти! Та дійсно багато.
Он, он там, он далі.
Та бачу, бачу. О, бачите скільки.
Ось тут, і ось вона.
Та всюди вона тут. Та в мене також там.
І он там біля Жеки вон вона є.
Дійшли. Ну да. Ну що, вимикаємось і збираємо.
Ага.
Гарна така лисичка, да?
Угу.
Такий розмір. Позбирали, скільки нам треба. А воно ще вона, бачите. Нехай росте. Так. Як нам тут вийти? Зараз, друзі, вже потихеньку повертаємо ми до лісової дороги, до машини. Але це ще не кінець. Ну, а на зворотньому напрямку тут є декілька місць. Так, Іріша, ми там не пройдемо, давай, отак от, праворуч. Да, йди вперед. Там тільки собаки і пройдуть. <laughs> Так що будуть ще декілька місць, подивимось. Може, ще якісь знахідки. Та і так непогано, друзі. Ви самі все бачите. Все мокре, з дерев капає.
О, ще лисичка.
Ще лисичка. Та вже залишаємо, нам так не треба багато.
Ну, знаєш, я думаю, сюди ми ще приїдемо в цьому році, да?
Та да.
Обов'язково. Воно, бачите, яка гарна. Та вона тут всюди. Не знаю, як по біленьких, але сюди приїхати лисичку позбирати ще можна. А може і біленькі будуть. Ти ж бачиш, ми сюди от кожного разу тут збираємо, да.
Жека, йди сюди. Кожен раз приїжджаємо, кожен раз щось знаходимо.
Хоч декілька біленьких, але знаходимо. Пішли, Дрібоніс, пішли. От я що, друзі, казав. Ще будуть знахідки. Це ще не кінець. Ух ти, який польський гриб.
Такою ногою. <laughs>
Уф. А ну, кошика покладу. Оце так. Ох, міцна ніжка.
Угу.
Гарний грибочок, а? А де? Тут? У мосі?
Та ось тут. Дивлюсь, може, ще є.
Та да, да. Підходимо ми вже до лісової дороги, десь метрів 30 залишилось. Ну ми так навмисно зробили. Не через ліс пішли, а отак от ближче до дороги, а потім по краєчку ліса хочемо пройтися. Тут більш такі світлі участочки. Може, тут щось цікаве зустрінемо. До речі, от останній польський оцей гриб. То ми якраз на галявині такої, да, там сонечко більше попадає.
Та там, да. І сонце.
Ну от.
Відкрито.
Так і зробимо. Ще десь метрів 15 і потім підемо вздовж.
Ага.
Пішли, собакени, пішли. А от і моховичок. Ні, гапликаємо. М'яка шапка. Нехай залишається в лісі. Якщо знайдемо такі більш-менш молоденькі, такі гарні, то візьмемо. У нас і так сьогодні такий грибний улов, що то просто казка якась, друзі. Сезон то було мало, а зараз, ну, рахується, що тут дуже гарно. Ще три моховичка, але ні, залишимо теж. М'які теж. Ну, от, бачите, тут чомусь глибше в ліс більше попадалось таких гарних. А тут от 4 штуки знайшов і всі 4 м'які. Ну, нам цікаво було. Ну, пройдемось, тому що нам і так достатньо сьогодні знахідок. А воно ще. А ну.
О, цей більш-менш два. А ні, теж. Бачите, більоси таке під шапкою. Ну що, у мене одні старі маховики, ніякі. А в тебе що? Теж старі, да?
Та було пару, але таких я б навіть не рвала їх.
Та я так само. Тому що, ну, ніякі. Ну, хотіли пройтись тут, пройшлись. Ми вже до машини десь тут метрів 20 залишилось. Та ні, все рівно гарно, да? Ха-ха. Собаки набігались. Ми таке задоволення отримали, то просто. Особливо оці два білих, да?
Ну, такі красені.
Це просто. Ті теж гарні, але ці взагалі такі. Друзі, будемо їхати ми додому з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.